Вже міцно, везете до Львова?
Так, сідайте.
Подякую.
Давай рюкзак назад.
Подякую.
Давно стоїш?
Чотири години.
Ого, що, ніхто так не зупинив?
Та, кому ти нахер треба? Я більше скажу, я взагалі з Березані пішки дійшов.
До Рівненської об'їзної з Березані. Березань це ж аж за Києвом. Скільки ж то кілометрів? Десь п'ятсот майже.
чотириста, чотириста сімдесят. І пос...
Що, ніхто не підібрав, ніхто не це.
Ні, та я підійшов на блокпосту, то мене навіть слухати не захотіли. Просто взяли, сіли в машину і поїхали.
А на автобус, на маршрутку яку.
На жаль, немає грошей, можливості. Я взагалі з Дніпра, з госпіталя. Підійшов до маршрутчика в Києві. А він мені каже, я тобі що, мать Тереза, щоб тебе задурно вести? Я взагалі з дві тисячі тринадцятого воюю. У дві тисячі сімнадцятому попав в полон, два роки був в полоні. Моєму брату-близнюку відрізали на моїх очах голову. І коли я приїхав додому, мені вже справляли просто роковину, поставили пам'ятник і громада вже справляла.